Якщо будуть відбуватися війни і от такі от жорстокі війни із втратами кінцівок, то, звісно, буде розвиток, тому що всі будуть намагатися відновити функціональність людей.
Привіт, друзі! Ми всі з вами любимо Термінатора, кіберпанк, ігри про Робокопа і фільми також. Але багато хто з нас не знає, як це бути справжнім кіборгом. Сьогодні ми з Глебом завітали до певного цікавого закладу і поспілкувалися з дуже цікавою людиною, котра розробляє біонічні протези і адаптує їх під потреби наших військових. Тому підписуйтесь на цей канал, лишайте ваші коментарі, ставте лайки, обов'язкові підписки, бо буде дуже цікаво.
Зазуляк Олександр, учасник бойових дій, в АТО у 2014-2015 роках. Зараз я працюю біоінженером. Поранення отримав у 2015 році під час оборони Дебальцевого. От, і з того часу сам намагався вдосконалити якісь моменти в протезуванні і зараз продовжую це робити. Я тут працюю біоінженером, працюю вже другий рік. Якби з самого початку створення нашого підприємства, нашої команди, я працюю, вдосконалюю, значить, налаштовую, навчаю разом з Ярославом, працюємо з ветеранами, щоб їм було простіше освоїти протези.
Грубо кажучи, ви фітнес-тренер для кіборгів.
Так, я все випробовую на собі і потім ці знання і досвід передаю нашим ветеранам.
Ага.
От, наприклад, оцей от протез – це, як би сказати, перша наша біонічна збірка, яка була прикріплена до мене, і якби вдалий варіант, все працює до сих пір, все класно працює, і я тим більше його ще вдосконалюю. Тобто ми придумуємо системи кріплення датчиків, я їх на собі багато-багато різних перепробував, це вже остання, якби, останній модель, останній варіант, і він пройшов всі випробування і зараз чудово працює.
А у вас, перепрошую, у вас цей протез тримається не на куксоприймачі, а на остеоінтеграції, правильно?
Так, на остеоінтеграції.
Угу.
Тут у мене перехідник, теж зроблений у нас.
От, із еластичних матеріалів, також зроблена манжетка з датчиками. От, це все я сам скріплював, скручував, і в результаті воно непогано працює. Можна сказати, що у світі таких розробок фактично немає, оскільки, ну, мало хто цим користується і тому вони не розвиваються. Але у нас, як бачите, розвиток іде, ну, попит великий, тому доводиться модернізувати, покращувати такі речі.
Попит породжує.
От.
Ви вже 2 роки з таким протезом, наскільки я розумію, правильно?
Ну, 2 роки буде в березні місяці наступного року. Це десь, ну, трохи більше, ніж 1,5 роки.
А у вас був досвід керування звичайною механікою? От що можете сказати в порівнянні?
Не механікою, я не носив механічний протез. Можна навіть подивитися на еволюцію моїх протезів. Десь тут, це був мій перший протез, його склали у Львові. Фактично тут всі компоненти іноземні, але це зібрали у 2015 році у Львові. Функції цього протезу якби мінімальні, але, ну, фактично це механіка. Є кнопка, яка може фіксувати лікоть в різних положеннях. Ну, через певних, там, здається, 7 градусів можна змінювати кут нахилу ліктю і його фіксувати.
А пальці тут теж рухались, так?
Пальці тут знаходиться пружина всередині, тобто можна щось відвести, там щось поставити і затиснути його.
Угу.
І от це вся його дія. Він не повертається, тут фактично тільки лікоть працює, ну, можна зафіксувати і щось можна затиснути, хоча це не дуже практично. От. Він кріпився в мене на ремнях. Ну, майже я ним не користувався, тому що функції мінімальні і толку від такого протезу дуже мало. От, це був перший протез. Наступний протез у мене був вже перший біонічний протез. Ось він зараз, я його намагаюся трошки модернізувати, досконалити. Це німецький протез фірми Ottobock. Він до сих пір працює. Я йому переробив кріплення під остеоінтеграцію. От, тут можна бачити ось таке кріплення, два датчика. І ним можна, до речі, багато чого робити. У нього є чудовий електронний гачок. Є також кість до нього. Цей гачок знімається, вкладається от така от кість.
Дуже воно реалістично виглядає.
А пальці рухаються тут?
Так, але вони рухаються всі, і ці пальці вони згинаються тільки в одному місці. Тобто фаланги вони якби суцільні, немає згину в фалангах пальців, згинаються тільки от в цих місцях.
Угу.
І так само великий палець от згинається.
Угу.
Всього тут є три хвата. Тобто можна було зробити от таким чином, отак от і отак от. Два хвата. Ну і відкриття — це третій хват. От. Функціональність якби дуже така примітивна, обмежена. А зараз у мене біонічний протез, 16 датчиків. Можу ставити також електронний гачок, він багатофункціональний. Можна обхвачувати якісь циліндричні предмети цією частиною. Тут можна якісь плоскі предмети обхвачувати. І є в нього гарна функція, це бережний такий хват. Тобто, коли я його відкриваю дуже довго, він переключається в цей от, подається сигнал і переключається в цей режим. І коли я беру якийсь маленький ніжний предмет, який я не хочу роздавити, от, і він, коли торкається предмета, він сам зупиняється, і потім можна цей предмет дозатискати. Ну, настільки, наскільки потрібно.
Ну, ви ж ці всі кіберпанки шарите, мабуть, <laughs> дивились же ж, може, в ігри грали. Наскільки ми далеко ще до цього, я не знаю, чи світлого <laughs> майбутнього, але от до тих технологій, які там показані.
Це залежить від того, чи буде попит. Якщо буде великий попит, то буде розвиток. Якщо буде розвиток, буде і конкуренція. Чим більше конкуренція, тим швидший розвиток. Тому, якщо будуть відбуватися війни і от такі от жорстокі війни із втратами кінцівок, то, звісно, буде розвиток, тому що всі будуть намагатися відновити функціональність людей.
Тобто, по великому рахунку, ми знаходимося як патова ситуація. Якщо ти хочеш, щоб розвивалась технологія, треба створювати якомога більше людей, яким ця технологія буде потрібна.
Так, на жаль, так. По-другому воно якось дуже погано працює. Наприклад, в Європі є багато розробок, які якби зупинились в своєму розвитку, і вже багато років вони фактично роблять те саме і нікуди не рухаються. Тому що біонічне протезування, воно дуже дороге, і фактично ніхто в Європі не може собі дозволити там сучасний біонічний протез. Немає спеціальних програм, від держави, і тому і немає розвитку.
А наскільки сильний хват? Ви кажете, бережно зробити? Тобто ви можете комусь руку розчавити чи що?
Я можу продемонструвати на вашій руці.
Ну, вона зламана вже була, але добре, давайте.
От, це зараз бережний режим.
Ага.
От, тільки доторкнулося, і я потім можу ще дозажимати.
Угу.
От. Збільшувати силу зжимання. І таким чином я можу більше, більше, більше зжимати ще 10 разів.
Ну, доволі лагідно зжали.
Да, це лагідний режим. От, якщо я переключаю в другий режим, силовий режим, я ним контролюю, я можу легенько зжимати, але можу і сильніше зжимати.
Угу. Ого. Ну, тут можна, якщо ще сильніше, то і пальці зламати комусь.
Тобто це пропорційний такий хват. Тобто я можу, збільшуючи силу м'язову на датчики, тобто даю більший сигнал електричний, він передається на мотори, і мотори реагують по-своєму, воно сильніше зжимає.
Угу.
І швидше, і сильніше.
А скажіть, будь ласка, от, ну, у вас, грубо кажучи, клішня, да, це називається?
Ну, є клішня, є ще в мене кість.
А, і ще й такий.
Да.
Розкажіть про нього, будь ласка.
Кість – це одна з найпередовіших розробок, австралійська кість Таска. Таска генерація друга. Значить, вона повністю водозахисна, пилозахисна. В неї 23 хвата, якими можна користуватися. Вона шестиканальна, тобто я через фантомні відчуття, через систему COAPT можу управляти багатьма хватами. Тобто не треба переключатися якимись певними там, як би це сказати, певними сигналами на інші хвати. Тобто, як раніше було по кругу, там один хват виконав, потім хочеш перейти на наступний, треба зробити якийсь там сигнал, переход на наступний, і так по кругу йдуть. А тут вони від фантомних відчуттів. Тобто я хочу зжимати кулак, я зжимаю кулак. У мене це все прописано в COAPT, і воно розуміє, що я хочу.
Угу.
Зжимаю там, наприклад, інший хват, я роблю цей інший хват, і воно мене розуміє і переключається. Зараз це можна продемонструвати.
Ух ти.
Я знімаю цей гачок, виключаю протез, знімаю гачок і кладу от свою кість. Вона легко вкладається і включається сам протез.
Опа.
Зараз іде загрузка всього протеза.
Це взагалі кіберпанк.
Це приблизно 1,5 хвилини займає часу.
І коли воно загрузиться, я зразу ж можу користуватися. Тут досить вона потужна, ця кість, вона витримує навантаження на пальці, якщо можна взяти так якийсь предмет, то десь до 20 кг вона витримує.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, завантажується. Це як цей Windows завантажується, так?
Так, це як комп'ютер завантажується. По суті, це є той самий комп'ютер, тут всередині плата, яка плата з коаптом, яка прикріплюється до протеза. І через неї управління відбувається. От м'язи дають сигнали, сигнали даються через комп'ютер, комп'ютер управляє самим протезом. І причому це відбувається досить швидко. Якщо я навантажую м'язи, фактично зразу ж відбувається рух протеза. В порівнянні з моєю біонічною тою більш старшою рукою, там була певна затримка, і тому треба було якби наперед думати, що ти хочеш зробити, щоб не був великий розрив.
А зараз затримка, я так розумію.
Ну, мінімальна зараз затримка. Ну, звісно, швидкість роботи кісті, вона не така, як руки. Вона досить якби повільна, але тим не менш це функціонально.
А коли ми прийшли, ви все ж таки були з клешнею цією. Що більш функціональніше для вас?
Функціональність тут якби розділяється, тому що тут можна робити різні хвати, які можуть бути корисні в певних моментах, наприклад, там їсти з ложкою, з ножем, там, писати ручкою чи тримати якийсь предмет в цій руці дуже класно. Навіть ту саму викрутку можна тут взяти певним хватом, затиснути, чи паяльник, чи щось, якийсь предмет, і воно тут міцно зафіксовується, що можна з цим працювати.
А мочити можна?
Можна, вона повністю водозахисна. А з гачком трошки є проблема, тому що, наприклад, якісь круглі речі затиснути гачком, воно може вискользувати.
Угу.
От. Якщо плоскі, то нормально. А тут під різними кутами можна засунути різні речі, і пальці, причому вони обгортають цей предмет, тобто вони захоплюють його з різних сторін. Коли тіло рухається під час ходьби чи під час якоїсь роботи, ці всі датчики відстають від тіла.
Угу.
От, і це складний випадок, тому що важко його реалізувати, щоб ця вся система працювала взагалі. Багато датчиків, і причому, наприклад, жарко, піт виділяється, воно все замикає і абсолютно не працює.
Тікає, замикає.
Пам'ятаєте свій перший день з біонікою? Що ви тоді <laughs> відчували?
Ну, це був цікавий такий досвід, тому що я, наприклад, ну, це ще додавалося остеоінтеграцію, оскільки остеоінтеграція дозволяє робити різні такі повертальні рухи і точні рухи, які не дозволяли робити класичне протезування. І в сукупності з сучасним протезом і з цими можливостями я, наприклад, зміг взяти пляшку води і повернути її і налити собі в іншу. Я тримав цією рукою стакан, да, і цією рукою собі налив протезом воду.
І не розлити.
Це було цікаво. Також я зараз використовую деколи, беру, наприклад, там пиріжок. Взяв, наприклад, його затиснув і можу собі їсти, чи яблуко самим протезом. Цього я раніше теж не міг.
А ви частіше, ну, саме, як це сказати, кистю цією користуєтесь, так?
Ні, частіше я все ж таки гачком, оскільки гачок він добрий тим, що він, якщо тут щось потреться, якщо тут щось замаститься, його набагато частіше, ну, простіше помити і дбати про нього. А кість вона трохи ніжна. І якщо робити якусь таку брудну роботу, то доводиться натягувати рукавичку, а рукавичка тут погано залазить, оскільки проміжки дуже маленькі між пальцями.
Рукавичка якась спеціальна чи звичайна?
Ну, звичайна силіконова рукавичка для домашньої роботи якоїсь такої. Наприклад, посуду помити чи щось таке, то треба якось. Бо потім дуже важко цей матеріал відмити, відчистити.
А ви от, ну, хлопці, які там, от як ми з Глебом спілкувались, так вони або тільки будуть отримувати ці протези, на що їм розраховувати і до чого треба, з чим треба змиритися?
Ну, треба трошки змінити мислення, тому що протез – це інструмент, це не рука. Треба навчитися користуватися цим інструментом. Треба трошки заставляти себе робити щось з протезом, оскільки це допомагає і освоїти протез, і допомагає відновити, реабілітувати м'язи, які там були пошкоджені. І та частина тіла, яка напряму зв'язана з протезом, вона теж має працювати. Якщо про це не дбати, то воно впливає на весь інший організм. Будуть там проблеми зі спиною і з внутрішніми органами, якщо про це не думати. От. Тому весь час потрібно задіювати цей інструмент і в роботі, і в побуті.
щоб відновлювати себе таким чином. І крім того, бажано би зайнятися якимось видом спорту. Це перше.
А що б ви порадили? Який вид спорту?
Ну, наприклад, я для себе обрав стрільбу з лука. Стрільба з лука – це такий специфічний вид спорту, який допомагає і духовно, і фізично відновитися, якби забутися, в якийсь такий стан перейти, який допомагає скоріше відновитися після поранення. Також я пробував велоспорт, гарно теж допомагає, теніс, волейбол, ну, якийсь такий рухливий вид спорту, який допомагає всьому організму реабілітуватися, відновитися після поранення.
Або хоча б в качалку ходити.
В качалку теж можна. Є такі, ну, розробки спортивних протезів для гантелі, для штанги. Але вони зараз ще не дуже популярні. Зараз спортивне протезування поки що на такому початковому етапі знаходиться. Я намагаюся його потрошки самому. От, наприклад, робив цей протез для стрільби з лука. От, дуже простий, надійний і максимально ефективний. Тут навіть ми зробили новий перехідник під остеоінтеграцію, зроблений із кевлара.
Угу.
Це якби перше ми таке зробили, дуже складно було зробити, але тим не менше він буде супернадійний, ніколи не зламається. От, з кевлара. І другий протез, над яким я фактично вже, як би сказати, закінчив мій прототип, це протез для велоспорту, для віджимання. От, на ньому кріпляться такі от амортизатори газові. Я ще кріпив до них пружини з іншої сторони. Фактично воно все працює. Єдине, що треба вдосконалювати, модернізувати, а так робочий інструмент.
Це саме протез для руки, правильно?
Так, він кріпиться сюди, тут кріпиться інша захват, яким я можу, наприклад, чіплятися до велосипеда.
Угу.
А це для того, щоб я міг упертися в підлогу, там, наприклад, і віджиматися. Працювало більш бездоганно.
Ну, мені здається, воно буде супер ефективно вже, коли от вживляти будуть ці датчики.
Ну, насправді це ж такий тупіковий, якби, варіант вживлення датчиків, тому що організм з часом він розчиняє всі вживлені елементи в нього, особливо ці проводки різні, електроди, вони або закапсульовуються, що не передають сигнали, або відторгаються, або розчиняються.
Да? А як апдейтити потім? Угу. Угу.
Тому складно щось вживити таке, щоб воно працювало на довгий час.
Ми всі розуміємо, що в Україні попит на протези, він, ну, на жаль, збільшився. Але питання, що зараз заважає ось ці розробки всі масштабувати?
Зараз дуже великий попит на спортивні протези. І таких розробок дуже мало, оскільки немає фінансування, і цим займаються буквально якісь волонтери чи ентузіасти.
А ви думали, як от переконати людей, що в це треба вкладати?
От.
Ну, мається на увазі, я про бізнес кажу.
Має бути державна програма, вона вже багато років розробляється, ця програма спортивного протезування, і це необхідно робити, оскільки це прямий шлях до реабілітації пацієнтів. Біонічний протез – це дуже добре, але він, як би сказати, ще малофункціональний, недосконалий, і для того, щоб відновити м'язи, там якусь свою активність робочу, потрібні механічні, якісні механічні і спортивні протези, які би могли виконувати повноцінну якусь функцію.
Ну, у вас дуже багато людей сюди приходять. Чи були якісь ініціативи допомогти вам з цим, з розробками, чи, можливо, там поділитись технологією, чи щось таке?
Ну, якби на словах було, але поки що ніяких конкретних дій не відбувається.
Угу. А як ви думаєте, чому?
Ну, тому що зараз військовий час, і всі думають, як би вкласти, задонатити на зброю, на дрони, а на такі розробки поки що не вистачає коштів.
Угу. Типу не на часі, грубо кажучи.
Так.
А чи пробували, чи, можливо, були якісь ініціативи з-за кордону, ну, якісь інвестори за кордоні?
Була колись програма ще у 2017 році, коли до нас завозили протезистів з усього світу, щоб наших протезистів навчали спортивному протезуванню. Але якби ця програма відбулася, запротезували певну кількість людей, а далі воно якось заглохло і не пішло далі. От, багато відбувалося якби на законодавчому рівні, цей процес довго тягнувся і до сих пір він теж якби заглох, немає подальшого розвитку.
Угу.
Ну, треба штовхати, треба якось, щоб ветерани робили якісь рухи, що це їм необхідно, що це потрібно, і тоді, можливо, держава почує.
Порятунок потопаючих в руках самих потопаючих.
Так.
Пане Олександр, я дуже дякую вам за цей сюжет прекрасний. Я дуже сподіваюся, що це відео побачать люди небайдужі і що ми зможемо вам допомогти хоч якось в розвитку вашої діяльності, тому що це супер важливо і особливо воно буде важливо, коли всі прокинуться після війни, я сподіваюся, після нашої перемоги. Ось, і щоб люди не залишились покинутими державою і люди, які цю державу боронили. Ось тому давайте об'єднуватись, давайте допомагати. Ось, і дякую вам дуже.
Дякую.
Так, друзі, на жаль, не можна не погодитись з Олександром, що для того, щоб відбулося щось хороше, повинно відбути щось погане. Війна – це є двигун прогресу. Такі речі, як інтернет, знеболювальні, пластична хірургія, GPS та багато чого іншого – це все є продуктами війни. В нашому випадку це біонічні протези, звичайно. Я залишу всі посилання на підприємство Олександра та інші для того, щоб ви змогли зайти, подякувати або допомогти цим людям, котрі насправді намагаються допомогти нашим військовим. А з часом ця допомога буде надана насправді і цивільним людям, тому що всі ми користуємось технологіями. А далі у нас буде відео з Глебом про систему COAPT, як він вчиться керувати біонічним протезом. Тому лишайте ваші коментарі. Дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Це нас мотивує робити все більше і більше якісного контенту. А якщо щось не подобається, також пишіть в коментарях. До скорого, друзі! Побачимось в наступних відео. Па-па!